Книги дитячі корисні, яскраві, для малят цікаві. Олександра Моніч «Навіщо їжачку голки?» Жив у лісі малесенький їжачок. Він полюбляв спостерігати за різними лісовими звірятами. Одного не розумів їжачок. Чому всі звірі мають пухнасті шубки, і лише він вкритий гострими колючками? Адже так гарно мати шовковисте хутро. Під голками їжачка було м'яке підшерстя. Але хто про це знав? Одного ранку їжачок пішов до лісової перукарні і звернувся до майстрині Чаплі. Пані Чапле, будь ласка, зріжте ці гострі колючки. Хочу бути м'якеньким. Перукарка здивувалася, але зрізала голки. Нарешті їжачок став пухнастим. Він радісно побіг додому. Раптом з-за кущів вибігла лисиця. Їжачок швидко згорнувся у клубок, проте це не допомогло. Лисиця не наштовхнулася на гострі голки. Тепер їжачок був немов зайчисько, такий само беззахисний, проте не такий спритний. Лисиця вже роззявила пащу, та на їжакове щастя за дерев вийшли грибники. Лисиця майнула в чагарник, а їжачок чкурнув в інший бік і понісся швидко, як тільки міг. Він повсякчас натикався на тверді гілочки, яких раніше й не помічав, бо голки слугували йому панциром. Нарешті їжачок майже добіг до своєї нірки, де не взявся рясний дощ. Не встиг їжачок сховатися, вимок до нитки. Ніжне хутро без голок не захищало від води. Їжачок забився під коріння і зіщулився. Може, не варто було позбуватися колючок, подумав він. Спустилася нічна прохолода. Їжачок не міг заснути, а на світанку побіг шукати мох і сухе листя, щоб закрити ними щілину у своїй домівці. Та марно він намагався начепити будь-що на спинку, ніщо не трималося на хутрі. Їжачок остаточно зрозумів, як помилився, зрізавши свої чудові голки.
Довго довелося чекати їжачкові, поки відросли нові колючки. Тепер, нарешті, він знову захищений від вітру, дощу і пазурів хижаків. Знову носить на спинці листя у свою хатинку і радіє, що він такий голчастий. Читайте разом з нами!